Сьогодні беремо участь в роботі Конгресу регіональних влад при Президентові України, який проходить в місті Львові. Я дякую очільникам громад, які долучилися до роботи Конгресу офлайн і прибули зі мною в місто Львів. І дякую всім, хто підключився онлайн. Сьогодні завершальний конгрес дві тисячі двадцять четвертого року, і ми підбивали проміжні підсумки. Це, безумовно, надзвичайно важливі соціальні моменти, соціальні питання, питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, питання е, підтримки наших військовослужбовців, питання нашого міжнародного співробітництва. Мені надзвичайно приємно, що Житомирщина є лідером в, у вказаних напрямках. Безумовно, сьогодні проговорювалось питання підтримки регіонів, які потребують нашої взаємодії. І мені надзвичайно приємно, що Житомирщина завжди першою, однією з перших відкликалася на підтримку тим регіонам, що потребують. Ми перші відправляли бригади в Кривий Ріг для забезпечення опалювального сезону двадцять четвертого року. Ми перші, одні з перших з'явилися в Херсоні після деокупації. Ми допомагаємо будувати фортифікації на Дніпропетровщині та Донеччині. Житомирщина завжди там, де потрібно. Ми пліч-опліч відбудовуємо, будуємо нашу країну. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Працюємо також по міжнародній підтримці, шукаємо сьогодні партнери, партнерів за кордоном, які підтримали нашу громаду, наш регіон. І я нещодавно повернувся з відрядження до Польщі, де мав можливість зустрітися, познайомитися та налагодити контакти з територіальними громадами, гмінами Республіки Польща. І щиро вірю в те, що це виллється в реальну практичну допомогу для нашої громади.
Величезним потужним рухом є у нашій громаді волонтерський рух, адже пріоритетом є це підтримка наших Збройних сил України. Це від маленьких і великих справ, це придбання різного обладнання і для підтримки наших військовослужбовців. Також це і плетіння сіток, це кожен навчальний заклад приймає у цих заходах активну і величезну роль. Це і приготування якихось смаколиків домашніх, це величезна підтримка огортання турботою родин і зустріч з героями, і абсолютно саме військово-патріотичне виховання наших мешканців.
Але саме завдяки такому інструменту, як Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України, ми мали ідеальну можливість оперативної роботи стосовно відновлення нашої громади. Це критична інфраструктура, це в цілому дорожня інфраструктура, мости, дороги. І саме головне – це житловий фонд. Люди, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації, які втратили житло, які мали пошкоджене житло, це все оперативно відновлювалось і відновлюється по сьогоднішній день. Результатом роботи є більше ніж на дев'яносто відсотків відновлених об'єктів житлової та критичної інфраструктури. Сьогодні ми є прикладом того, що наші люди отримують житлові сертифікати, мають можливість придбати нове житло саме завдяки роботі державної програми.